Доброго дня, колеги. У нас сьогодні прес-конференція заступника керівника Офісу Президента Ростислава Шурми. Основні теми цієї прес-конференції – це, власне, Лондонська конференція з залучення інвестицій, це угода з BlackRock компанією, а також вчорашня зустріч з бізнесом. Ну, тобто Ростислав Ігорович зараз розповість, що саме сталося, а після цього чекаємо на ваше питання.
Так. Я постараюсь максимально коротко зробити вступ, для того, щоб максимально часу у нас було з вами поспілкуватися в режимі запитань-відповідей. Давайте, напевно, розпочнемо з Лондону. Перше, що важливо, чим ця конференція відрізняється від всіх попередніх? По-перше, був дуже чіткий єдиний голос від всієї урядової команди, тобто ми їхали доволі погоджено, доволі з одними меседжами, тобто вже вибудувалась єдина чітка стратегія, така крос-секторальна стратегія по багатьох галузях і напрямках в економіці. Друге, всі бачили, що була дуже сильна політична підтримка від всіх наших партнерів, є чіткі зобов'язання по сумах, причому не на один рік, а довгострокова підтримка. Третє, прийняті певні такі фундаментальні прецедентні рішення, які стосуються заморожених активів. Як ви знаєте, є величезна кількість заморожених активів, але щодо стягнення процес активно рухається лише в Україні. В інших юрисдикціях поки що немає великого руху. Є перший прецедент, була заява про те, що, по крайній мірі, будуть спрямовані на відбудову України доходи від заморожених активів. Якщо говорити попросту, то ви знаєте, що в системі Євроклір є заморожених близько 200 мільярдів, еквівалент 200 мільярдів євро. Враховуючи поточний рівень процентних ставок, вони заробляють близько 3 мільярдів в річному еквіваленті. Тобто про цю суму йшла мова. Ви знаєте, що було там зроблено, фактично оголошено про запуск Українського фонду відбудови, фонду розвитку, який ми робимо разом з підтримкою компанії BlackRock, JP Morgan та McKinsey. Були проведені перші глибокі дискусії по окремих секторах, таких, зокрема, як зелена металургія. І що дійсно відрізняло там фундаментально цю конференцію від попередніх, це те, що дійсно був міжнародний бізнес. Оскільки на попередніх конференціях у нас присутні були переважно політики і представники все-таки локального бізнесу. Тут були представники десятків, можливо, навіть понад сотні корпорацій з різних країн світу, від Японії до Сполучених Штатів, Великобританії, європейських корпорацій. Що поки що, чим не можна похвалитися, але це абсолютно закономірно. На жаль, поки що ми не бачимо великого апетиту на інвестиції в Україні, і єдина причина – це є військові ризики, які неможливо ніяк поки що покрити в необхідному масштабі, оскільки мова ж йде не про проекти на десятки сотні мільйонів доларів, а на десятки і сотні мільярдів доларів. І жодна система страхування військових ризиків цю проблему вирішити не зможе. Єдине, що може вирішити, єдиною найкращою страховкою є вступ до НАТО. Це буде дійсно справжньою гарантією для будь-якого інвестора.
Це перший блок. Другий блок, як ви знаєте, вчора відбулася зустріч президента України з бізнесом. Основна мета була подякувати бізнесу за роботу, отримати зворотній зв'язок про те, які проблеми турбують бізнесу, які є бачення пропозиції у бізнесу, на чому ми сфокусувались. Ми сфокусувались, які питання найбільше піднімались. Це є взаємодія, певні проблеми, які виникають з правоохоронними органами, зокрема з податковою службою, які проблеми виникають в процесі постачання на державу, тому що держава об'єктивно зараз є одним з найбільших замовників і клієнтів по дуже багатьох позиціях. Був прийнятий ряд рішень змінити деякі нормативні акти, які там не зовсім, скажімо так, створюють прозорі і справедливі умови для взаємодії вітчизняного виробника з державою. Були декілька пропозицій, які, зокрема, стосуються планування і роботи, оскільки дуже важко планувати і будувати виробництво, коли оголошують тендер, через 2 місяці потрібно поставити якесь обладнання. Повинна бути якась більш середньо-довгострокова програма. Обговорювались і була дана оцінка деяким державним ініціативам, програмам, таким як ініціатива податкової реформи, таким як програма ЄОселя, яка зараз запускається, такі як програма 579 і інші. Це, власне кажучи, що стосується зустрічі з бізнесом. І окремо, мабуть, певні коментарі по запуску фонду відбудови разом з компанією BlackRock. Тут дуже чітко потрібно зразу окреслити, це не є фонд BlackRock. Це є український фонд розвитку і відбудови. Інструмент, який наша держава використовуватиме для стимулювання тих чи інших секторів економіки і для того, щоб давати поштовх бізнесу. Для аналогії, я думаю, дуже хороший проект був у післявоєнній Німеччині, це KfW, коли Німеччина створила власний інструмент і з його допомоги змогла дійсно надати стимул дуже багатьом ключовим секторам економіки, які сьогодні, по суті, є основою всієї фінансової економічної системи Німеччини і є одним із найпотужніших, найсильніших у світі. А компанії, такі як BlackRock, як JP Morgan, як McKinsey, а також інших великих фінансових корпорацій, ми залучаємо як консультантів та потенційних партнерів в реалізації цього проекту. Чому ми це робимо? Тому що, давайте об'єктивно, ми не можемо лише покладатися на міжнародні фінансові інституції, такі як ЄБРР, такі як Міжнародна фінансова корпорація та інші. Вони, безумовно, роблять велику, велику справу в Україні, роблять великі кредити, але ми є суверенна держава, і ми самостійно повинні визначати пріоритети, ми самостійно повинні регулювати темпи, інтенсивність, з яким ми запускаємо ті чи інші ініціативи. Не завжди вони готові брати на себе відповідні ризики, тому що якщо ви подивитесь зараз на портфель цих компаній, цих міжнародних фінансових інституцій, як ЄБРР, ми бачимо, що вони все-таки працюють більше з державним сектором економіки, оскільки це є менші ризики. Вони дуже рідко йдуть в акціонерний капітал, вони працюють з борговими інструментами, там, де вони працюють з приватним капіталом. Це зазвичай найменш ризикові інструменти, такі як торгове фінансування. Це дуже рідко інвестиційні продукти. Вот. І плюс ми вважаємо, що є надзвичайно великий потенціал з одного боку залучення тих партнерів, яких не залучає до фінансування ЄБРР IFC в інших частинах, куточках світу, яких саме я поки що публічно не буду озвучувати. Як будуть перші домовленості, ми обов'язково про це скажемо. І з точки зору, власне кажучи, мультиплікатора, ще є основним критерієм ефективності роботи таких фондів. Тому що наша мета на кожен долар коштів партнерів, які ми отримуємо, отримати максимальну кількість доларів приватного капіталу. От. І коли створюються такі ініціативи, вони якраз продукують в тому числі конкуренцію між відповідними інституціями і призводять до того, що вони є більш винахідливими і інноваційними з точки зору різних фінансових інструментів, як краще мультиплікувати цей капітал, який вони отримують від донорів і країн-партнерів.